Ось така у нас ситуація вийшла. У нас уже червоний, ми перед пішохідним переходом, тут стояв трамвай, і ми собі проїхали. І підставили трошки копчиків. Вон вони собі стоять, а вони через подвійну суцільну собі їдуть. Чи можна так їм їхати? Поїхали. Газку. Бо тут подвійна суцільна лінія. Хоче проскочити цей товариш? Пускаєш його. Далі правий показчик. Дзеркало. Глянь, все норм там. Ще раз. Вимикай показчик. Так, тож копчики 0342. Порушили правила дорожнього руху, перетнули подвійну суцільну без проблискових маячків. От такі от собі порушники. Ну, тут стабільно така фігня відбувається. Такий там момент. Тож не порушуйте так, як ці копчики.